По закону, аби виїхати на рейс, водій автобуса повинен пройти щоранку медичний огляд, перевірити самостійно, а потім у ліцензованих фахівців стан технічної справності автомобіля. Рівненські водії переконують, додаткові перевірки ні до чого, адже і без того дотримуються вимог.
Медичний це як закон, це треба проходити медичний, технічний огляд обов'язково проходимо.
Країні далі розповідатиме мій колега Юрій Гонта. Я ж прощаюсь до завтра і бажаю легкого завершення дня та нових новин.
І повинно бути. Це з людей перевозимо.
Ми кожен вечір через яму переїжджаємо, нас ще вечором механік перевіряє. Що не є справно, то він зразу замічання робить. Ми устраняємо чи другу машину беремо.
Тобто цих перевірок достатньо.
Достатньо. Більше не треба.
Проте іншої думки пасажири. Люди розповідають, часто незадоволені технічним станом автобусів, та вибору немає, їхати все одно треба. Відтак не проти додаткових перевірок.
Обов'язково. А тому, що є і п'яні сяд- сідають за руль, і випивши, і після похмілля. Обов'язково.
А взагалі ви стикалися з тим, що, наприклад,
Ні. Не стикалася, на знайомі мої стикалися.
Треба перевіряти. Ну я вважаю, що може не в- тільки врано, коли на виїзд йде, а посеред е, робочого дня.
Я їжджу пості- постійно з дитиною, у мене дитина інвалід. Звісно, я хотіла, щоб було все в безпеці.
Додаткові перевірки не допоможуть, переконані у голову автотрансінспекції області. Потрібно змінювати законодавство та укрупнювати автопідприємства. Раніше, пригадує голова інспекції Володимир Горошко, було 19 великих підприємств. Нині в області 3300 суб'єктів підприємницької діяльності. Для більшості головне бізнес, про безпеку дбає мало хто. А перевірити усіх, маючи у підпорядкуванні півтора десятка людей, каже, неможливо.
Інструктажі з безпеки не проводяться, проведення медичного огляду, проведення е, технічного огляду транспортних засобів е, проводиться формально. І найбільше порушень ми е, виявляємо це час роботи і відпочинку водія.
Відтак безпека пасажирів залежить насамперед від відповідальності водія. До того ж, констатує Володимир Горошко, 90% аварій трапляються саме через людський фактор. Поки що вказівок з Києва щодо додаткових перевірок у область не находило. Проте вже у четвер голова автотрансінспекції проведуть нараду з перевізниками, в якій в деталях розкажуть про трагедію на Дніпропетровщині, а також ще раз нагадають про безпеку руху. Тетяна Бобрікова, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».